Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Тойлет Тавер Дефенс, і само собою у мене з'явився ось такий от цікавий персонажик. Можна сказати, я його взяв в оренду і просто чисто конкретно затестити. І саме сьогодні ми його і затестимо. Не знаю, у нього 90 тисяч ДПС, випадає він із ось таких от нових кейсів. А в мене вони є? О, в мене вони є. Я не знаю, кстати, чи ці кейси ще роздають. А, ці кейси вже не роздають, я поняв. Коротше, ці кейси вже ніде не взяти. Ну, хіба ж на трейдплазі там або в якихось чуваків вони лежать, просто так уже їх не отримати. Але цих годліків нападало 17 тисяч, майже 18 тисяч, і він має 90 тисяч ДПС. Це насправді доволі таки немало. Ну і само собою, давайте зайдемо на нову пошту. У мене тут 12 подарунків і що? 24 тисячі гемів? Хайпер, обалдеть! Ну в цілому більше подарунків майже немає, але 24 тисячі гемів — це просто щось іще. І чувак каже: "Інженер камерамен, please". Чувак, я дико вибачаюсь, но інженер він трошечки вроді як дороже коштує зараз. Тому я не можу тобі його просто так дати, типа продати. Все, що я можу зробити, це, ну, якщо пойдет, я можу додати тебе в друзі. Це, в принципі, не є проблемою. Тому давай прямо зараз правимо тобі заявочку. А, так ти у мене в друзях уже. Йо-майо. Непогано. А цей старина хоче в банду. Ну окей, цього, я думаю, ми якраз теж добавимо. Да, є такий чувачок. Add friend. Все. Чітко, добавили. Ну і в цілому далі у нас тут не так, щоб дико по подарункам, просто якісь челікси, якісь прикольні, якісь не дуже, але всім велике-велике дякую. І чувак каже: "Дай годлі". Ну, чувак, щось подивимося. Є в мене щось по годлікам, нема. Якщо щось є, то дамо. <laughs> Чом би й ні. На, <laughs> тримай. А ми поки що все це забираємо. Бенц. І у нас уже 113 тисяч гемів, само собою. І у мене є Титан Fireworkman, якого я би дуже сильно хотів затестити, знаєш де, в Summer Event. Для того, щоб піти в Summer Event, мені надо діджей, по-любому. Мені надо діджей, мені надо Санта. Потім мені надо Green Laser. Потім мені треба саме оцей Титан. Титан Fireworkman. Ось він. Просто з ним затестити каточку. І мені треба хтось, хто поможе мені лупашити прям дуже сильно. Мені здається, що це буде Фьючер, іменно фьючер. Давай попробуємо так. Цілком ймовірно, що так у нас все вийде. Ну, я, якщо чесно, не впевнений взагалі, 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 взагалі не впевнений, но CoinBoost ми юзаємо і погнали. Погнали в Sand Island. Кстати, там був чувачок, ми можемо його з собою взяти. Чом би і ні? Давай подивимося, у нього вроді би юніти. Ну, непогані, у нього Голден є, у нього є інженер. Ну, погнали. Ну, я не знаю, чим ти будеш дефатись поначалу, ну, можливо, ти будеш заробляти, типа, кучу бабок, а потім ти такий скажеш: "Окей, я поставив Голдена, таймстоп, ми виграли". Коротше, зараз попробуємо. Попробуємо, попробуємо. Реально, у нього новий інженер. Кстати, я би теж хотів би затестити, але інженер сюди, по ідеї, як не сильно катить. Ну, в общем, будемо бачити. Будемо бачити, бо поки що не знаю, що сказати. Так, скіпчик то я влаштував. Чувачок зараз теж буде все ставити. Він у мене в френдах. Цілком ймовірно, що ми можемо зараз хорошо розігратись. Ага, він поставив інженер. Ага, і ось з бази виїхав один танчик. Окей, я би Я би інженера, напевно, не став. У нього якраз таки ось новий інженер. У нього вони вилітають 750 хп раз в 15 секунд. Аби вони вилітали з усіх, ну, типа, з усіх доріжок, оце вообще була бімба. Просто конкретно. А так вони з одної вилітають. Типа, даже не знаю. Даже не знаю. Так, давай ставити грінлазерів, бо по-другому щас буде дуже-дуже складно. І вони, кстати, вилітають в рандомний момент на рандомну доріжку. От, ну, окей. Окей, в принципі, окей. Якийсь такий бонус невеличкий він то дає, але він, звісно, міг би краще сразу поставити сам. Це було би в 100% раз краще. Йому треба просто зібрати купу бабла. Коли він збере купу бабла, ну, цей чувак, Кент, з яким я граю, тоді він зможе прям конкретно лупашити. Так, ми прокачуємо одного грінлазера, другого грінлазера. Саме грінлазерів нам доведеться качати дуже довго і дуже часто, тому що до Голдена, до ф'ючера нам, звісно, ще треба буде постаратись дойти. А цей чувак хай просто збирає бабки на те, щоб просто поставити Голдена. Давай прокачаємо базу, щоб нас просто не винесли случайно. Тебе за 200 підкачаємо, тебе за 200 підкачаємо. Я сподіваюсь, він качає просто інженера. Ой-ой-ой, чувак, ми можемо програти дуже легко. Ми можемо програти просто моментально. І мені, якщо чесно, це взагалі не подобається. Але що ж поробиш? Що ж поробиш? Так, ладно, давай за 600 качаємо тебе. Ти мені поставив діджея, це теж дуже хорошо. Ти мені хоч якось допомагаєш, но збирай бабки на Голдена. По-любому, збирай гроші на Голдена просто. Надо Голден. Ти як його поставиш, у нас типа буде все ок. Бо в тебе то виїжджає отака ось чучалака, да? Але просто ця чучалака, вона виїжджає тільки з одної сторони. І дуже рідко вона виїжджає. Тому в цьому є трошки проблема. Ну, то, що ти поставив діджея мені, в принципі, і ти мені забустив юніта на 10%, це вже непогано. Бо я ж і сам по собі цих юнітів трошки прокачав. Коротше, вже я можу на ф'ючера збирати. В принципі, бо інженера він, звісно, тут нормально прокачав. У мене є 1000. Ми, по суті, живемо. Ну, хоча, чорт знає, як ми там живемо. Я би цю 1000, звісно, вклав зараз в Санту. Потім мені прийде. О, ти поставив такого чела, у тебе є таймстоп. Я не впевнений, чи він його може нажати. Ну, ми поставимо, значить, ф'ючера тут, отако. І в принципі, ми собі живемо, чітко, кайфуємо. У мене є теж таймстоп. Зараз ми подивимося. По суті, тут вони ще всі попроходять, тому я його просто нажму, получу купу бабето, прокачаю Санту. Раз, два, три. Прокачаю ще одного Санту, і у мене вообще все, кайф, грошей тонна. А він поставив Голдена. Правильно? Да, він поставив Голдена, це дуже обалденно. Все, чітко. Чікі-пуки, хочу сказати. Так, ну і ми прокачаємо Голдена зараз. Ну, будемо прокачувати, по крайній мірі, тому що. А, ні, нащо? Я поставлю оцього, типа! Я й забувся, що він у мене є, лол. Хе-хе. Кстати, виглядає він доволі цікаво. Я його ні разу не бачив в ігрі, я не знаю, яка в нього атака. Зараз будемо дивитися. Не знаю, чи є сенс його поки що ставити, хоча. О, можна тебе за 1000 прокачати, тебе за 1000 прокачати і поставити тебе. Правильно? Да. Коротше, ти кидаєш салюти. У тебе 5250 хп, 25 ренжа, кулдаун 1.9, Explosive Radius. Можливо, він зараз тут діджея продасть. І я поставлю свого. Я би просто поставив свого тут і, ну, і прокачав би його. Так би було трошечки, трошечки, ну тако, я б не сказав, що прям вигодніше, але було б нормально. Так, і Голдена би прокачати, бо цього чувака дорого качати 7,5, Голден зараз не справляється. Діджейчика то продали, ми ставимо.
Голдена прокачуємо і діджея чуть прокачуємо. Ой, у нас отут ще проблема. Там вообще проблема крепка. Та й тут у нас теж ще купа народу. Він, кстати, замок качає наш чел, це хорошо. Замок це солідно. За 5 тисяч прокачуємо ф'ючера, у нього 27 тисяч демеджа. Непогано. Давай, ф'ючер, вали їх. Ти теж титан, бий. Та радіус кінчився, я поняв. Ти особо вже не поб'єш там. Ти особо вже там не поб'єш, ти спиш. Ох, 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 ох. Так, а в мене откуда шостий слот? Він же ж не працював тут. Він же ж тут не працював. Обалдеть. Я щось так і не поняв, откуда шостий слот. Ну, ладно, хай буде так. Якщо є шостий слот, значить хорошо. Таймстоп у мене є. Ну, як є. Взагалі то буде, але поки що в мене його тупо нема. І цього чела хочу жесть як прокачувати, але 7,5 тисяч, блін. Ну, сан чуть-чуть треба було підкачати, зараз підкачаємо і тебе. В те радіус по ітогу в кінці буде 60, це не такий великий радіус насправді. Обалдеть, він базу викачав, 7,5 тисяч хп, це просто прикол. Він просто вирішив качати базу, щоб на всякий випадок. О, таймстоп плюс бабки. Качаємо тебе за 7,5, тепер диви, який ти, да? Челікс. У мене є ще 6 тисяч, треба прокачати Санту. Бачиш, інженер тільки в одну дорожку випускає, так що, ну, нема з нього взагалі сенсу, так само, як з цього типа. Він його чисто поставив, щоб таймстоп був, скоріш за все. Щас будемо далі Сант качати, в тебе радіус все одно ще маленький, далі буде плюс 10, плюс 10 радіуса це вже краще. Але 14 тисяч це так-то багато дуже. Ну і за те, що ми граємо з типом, то, по ідеї, нам чуть-чуть легшечко. Мені здається, так, тому що чувак то непоганий, у нього там юніти є, якісь потужні, ну, голден є, він голденом чисто може валити, але він йому його чогось не качає, я не можу поняти чому. Але голдена йому треба качати, він там можна чисто голденом вигравати, чисто голденом, прям конкретно. У мене, кстати, таймстопа нема, у нас є трошки проблема, але ми, по ідеї, трошки розбиваємо. Там і голден пригає, помагає, і ті б'ють, і ці б'ють, коротше, всі б'ють потихеньку. Ще один таймстоп він заюзав, звичайний, не знаю, кстати, чому. Невже йому так складно стало? Непонятно. Так, за півтори ми діджейчика підкачаємо, бабки получили. І, коротше, нам ще 1000, і ми вкачуємо Титан Фаєрворкера. Давай, ще якась тисяча. Просто якась тисяча. Надо цю тисячу десь надибати. Все, є. Титан Фаєрворкер вкачаний, у нього з'являється ще одна пушка. У нього 40 ренджі. Ну, це так, небагато, я би сказав, но чувачок цікавий. І мені ще надо 10 тисяч. Мені ще надо 10 тисяч, я його прокачаю далі. У нього буде кулдаун набагато менший, ще плюс демедж. Но його можна буде далі ще качати. Це ще далеко не максимум його. Ну, в наших типів тут вообще капець. У нього вообще повний капець. Я не знаю, Голдена качай. В нього тут чисто чуть ли не пройшли, прикинь. Так, прокачуємо цього чувака, щоб тут був демедж ще лютий. Щас двадцятка, і ми тут нормально поможемо. Давай йому, щоб йому легше було. Я тут поставлю ф'ючера і підкачаю його раз. Чисто 15 тисяч демеджа лишніми не будуть, я думаю. Хай він там буде, просто на всякий випадок. Йому тупо Голдена треба качати, я не знаю. Він якось провтикує цей момент. І він, ну, зможе дефати, якщо в нього буде Голден стояти. Просто хороший Голден і все. Просто викачаний Голден повинен стояти. І він може чуть ли там не в соло все дефати. Так, у мене є почти двадцятка. Почти двадцятка є. Так, ця почти двадцятка викачується. Все, Титан Fireworkman максимального левела, 0,85 КД, надо діджея підкачати. Ну я просто був винужден таймстоп нажати, тому що Там би поламали базу нормально. Ще й, кстати, не знаю, наскільки сильно, але поламали би. Давай прокачаємо діджея все-таки на максимум, щоб і фьючер бистріший був, і цей Титан Firework Man реально потужний був. Диви, як він виглядає класно. Це просто щось неймовірне. Це прям реально кайф. І прокачаємо щас фьючера, щоб він мав і ренджу чуть-чуть більшу. У нього 50, да, все на все. Да, в нього все на все 50 ренджі, ну тож непогано. Головне те, що ми дефаємося. Це прям головне. Наш чувак поставив ще одного голдена, це хорошо. Цього голдена він вже викачав на максимум. Коротше, в нього вже проблем не буде, так що цього можна даже продати. Просто забрати гроші назад якісь і прокачати, наприклад, свого фьючера. І нормальна тема. І в нього замість 60 тисяч демеджа зараз 75, тому що тут стоїть діджейчик. Поставимо ще одного. Ні, ну Титан Firework Man доволі класний чел. У нього великий радіус, великий демедж. Радіус не дуже великий, але ну просто можливо для цієї мапи він не дуже великий. А так то радіус нормальний, типу 60, він завжди був хороший радіус. Це в Годліка такий радіус, в Хайпера такий радіус. В Хайпера вроді даже 55. Якщо я не помиляюсь. Так що в цілому теж норм. І дефаємося спокійно собі. У типа зараз буде Голден викачаний на максимум. Ще один. У мене вже один фьючер викачаний, другий уже викачаний. По суті, вообще нормально. Діджейчик викачаний, Титан Fireworkman викачаний. Тепер треба просто дефатись. Просто дефатись, чекати таймстопи і чекати боса. І там, де буде бос, там треба буде його виносити. <laughs> Це буде нелегко, ну побачимо. Так, ну по ідеї деф іде нормально просто, вообще взагалі. Хорошо. Просто хвилі якось повільно йдуть. Я би, звісно, хотів би, щоб швидше якось це все йшло, тому що хочеться вже швидше дойти до боса. Ну, у нас уже майже 40 хвиля, а там далі вже небагато. Так що зараз почекаємо, і по ідеї має бути все чотенько. У нього ось вже три голдена, вообще все чітко в нього. По суті, дефати він буде вообще кайфово. Правда, шкода, що в мене голденів немає. Я не знав, що шостий слот можна тут заюзати. Раніше не можна було. Так би я би взяв ще вченого, наприклад, на бабки і поставив би кучу титанів, фейерворкерів. Я би взагалі ще й тут, напевно, поставив. Хоча там нема сенсу його ставити, мені би краще свою сторону покращити. Але просто якщо бос піде десь з цієї сторони, поняв? То або з цієї, то мені Титан Firework тут взагалі не треба, поняв? А якщо він піде з цієї або з цієї, то по суті хай би стояв, поняв? Тому я не ставлю щось нікого для того, щоб узнати, де буде бос, і потім поставити. Ось диви, як вони йдуть просто, це якийсь шок. Ну ми дефаємося, у мене є таймстоп на всякий випадок. У нього теж, скоріш за все, вже є таймстопи. Так що, по суті, ждем боса. Наша задача. Наша задача ще з разними схемами обманути цього боса і, в принципі, кайфувати. Але диви, бачиш, як він пропускає солідно. Хоч у нього і 4 голдена, і диви, як йому накидають. Просто це ще щось. Щось із чимось. Прийдеться ще таймстоп юзати, напевно. Да, він заюзав Ultra Lightning таймстоп, щоб їх ще задамажити. І в нього стільки голденів, і вони так повільно вбивають цього типа, я не знаю, це ще прикол якийсь. Ті там помирали вообще. <laughs> 47 хвиля, кстати, да, скоро буде бос уже. Зовсім скоро. А з моєї сторони, бачиш, нема таких проблем. Типу, у мене хоч і набагато все слабше, у мене все на все два ф'ючера і один фаєрворкер. Ну, у мене, типу, менше демеджа влітає. Але ці голдени і мені ще й допомагають, коротше. Ну він там непогано їх ставить. Взагалі нормально, якщо чесно. Зараз уже 48, зараз дождемося боса і побачимо, що там буде відбуватися. Просто глічі, диви, куди він іде. Куди він іде? Оце що це за прикол? Так, 49-та пішла. А в нього другого таймстопа нема, він продав все-таки того клокмена. Ну, бо той клокмен був безтолковий сюди. Він дуже повільно б'є.
І дорого прокачується. Так, цей лупаша. Тут глічі просто чисто в базу йдуть. Це вообще прикол. Так, 50-та хвиля. Нам треба побачити, де буде бос. І ту сторону будемо жорстко, дуже жорстко прокачувати. Так, скажіть мені, де буде бос? Як ви думаєте, ваші ставки? Мої ставки, що він буде десь тут. Но я не впевнений. А ну, цілком ймовірно, що тут. Да, я вгадав. Я вгадав. Ладно, ставимо цього челікса, прокачуємо тебе на максимум відразу. А, не знаю, таймстоп юзати, ні? Поки ні, поки рано. Поки хай всі підійдуть. Заюзав, там був якийсь гліч чи що там було, я не знаю. Я тільки що побачив чуть-чуть. Він даже то лі базу задамажив, то лі ні, я не знаю. Так, ставимо ще одного титана. Правда, вже прокачати мене його не вийде. Ну що не вийде, кстати, вийде. Титана прокачати вийде. Ми його і прокачаємо. Отако. Нормально. Нормалдин, тебе продали. Тебе продали, тебе щас підкачаємо. Ні, ти вже підкачаний, треба ще отут поставити. Отако. Все, так, хорошо. Тут ми, по суті, можемо фьючера продати, цього теж, цього теж. Прокачати тебе і кайфувати. По суті, ми зараз нормально рознесемо цього боса. У боса краба 48 мільйонів хп. Ну ми йому вже знесли майже всі хп. У мене вже нема таймстопа, але у мене його і не було би, бо він в КД. Ну диви, як ми його просто запулюємо. Просто запльовуємо конкретно. Evil Toilet Crab падає. Хе-хе, обалденно. Ні, насправді оцей юніт непоганий, якого ми тільки що затестили. Titan Fireworker. Насправді доволі непоганий юніт. Вообще непоганий. По-хорошому його треба повернути. <laughs> Так, по-хорошому його треба повернути туди, де взяв, а взяв я його у нас в магазині. От, і якщо ви хочете теж купити якихось прикольних юнітів, або гемчики, або взагалі що-небудь, ви можете зробити це по посиланні в описі в моєму магазині. Там можна прикупити всіх і нових юнітів, і старих юнітів, і купу гемів, взагалі все, що завгодно. От. Ну, кстати, цього чела теж там можна купити, він там уже продається. От і, само собою, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени. З вами був Санчілос і всім пока-пока.